Знову лунають і закликом будять серця різдвяної пісні слова, радість велику звіщаючи людям, радість всім людям, всім людям і нам. В наших зібраннях немов би світліше, разом радіє Христова сім'я, чути гряди наш Спаситель скоріше, церква готова, готова і я. Христос народився, дорогі друзі, шановні брати і сестри. Нехай та Вифлеємська зіронька, де би ми не перебували, завжди для нас світить. Нехай народжений Спаситель, який прийшов у цей світ для того, щоб знаменувати перемогу для нас, показав нам світло до перемоги. Нехай наші серця завжди радіють разом із народженим Спасителем. І хочу звернутися до вас. Де би ви не знаходилися, в якій би ви не були країні чи у якому часовому поясі, завжди пам'ятайте, що незалежності від того, де ми знаходимося, світло Вифлеємської зіроньки світить для нас одинаково. Нехай всемилостивий Господь береже ваші сім'ї. Нехай Він береже наших захисників, які сміливо захищають нашу Україну. І нехай кожен із нас буде благословенним.